Пане Олександре, Бахмут викликає бажання розібратися, викликає емоції, викликає перестороги, тому що зрозуміло, що повідомляти забагато зайвого не слід, і, можливо, навіть сама часта згадка конкретної точки може певною мірою тиснути морально, так би мовити, на Збройні Сили України. Як взагалі, на ваш погляд, треба поводитися із цією темою?
Дуже добре запитання, бо чимало журналістів і просто блогерів дуже женуться за інформацією, повідомити ту чи іншу ситуацію про той чи інший квадрат міста Бахмут, а фортеці, яка вже з серпня тримає удар. Так, звісно, непросто. Так, звичайно, все, що ви виклали зі зведення Генштабу, очевидно, що відповідає дійсності. Ситуація, зрозуміло, що дуже динамічна. Максимально слід прив'язуватися до офіційної інформації і тієї, навіть що випускає інколи британська розвідка, навіть вона доходить до них з запізненням. Я маю на увазі інститут там ведення війни. Тому що зараз в Бахмуті? Бахмут, звичайно, під найбільшим, так би мовити, тиском на всі лінії фронту. Зрозуміло, що це для них і пропагандистська, і вже, напевно, суперпсихологічна проблема. Як так, починаючи з серпня, десятки тисяч їхнього війська залишилися там, а вони не можуть взяти один з невеликих, я би так сказав, одне з невеликих міст на Донбасі. Безумовно, що Бахмут – це дорога, яку вони для себе хочуть відкрити далі на Слов'янськ, Краматорськ і Костянтинівку, але ця дорога їм закрита. І я думаю, що закрита не поки що, але й буде закрита. Ось така десь приблизно ситуація має місце зараз, і такий десь вектор інформації мав би домінувати сьогодні в українських медіа.
Пане Олександре, але ось повідомлення, зокрема, британської розвідки, це втрати для України, це ну, такий момент, якого не уникнеш у цій війні, в цьому протистоянні нинішньому, врешті-решт. І цим словам уже кілька місяців, словам навіть президента Зеленського про те, що оборону цього міста, фортеці української, будуть тримати доти, доки в цьому буде сенс, необхідність і можливість.
Це настільки складна матерія, яка точка є в часі і в просторі така, що треба приймати рішення, змінювати позиції чи ні, що як простий майор не беруся це коментувати. Але якщо дивитися на Deep State, то зрозуміло, що Бахмут – це питання, в першу чергу, як я вже сказав, руху далі на схід Донбасу російських військ, тому його здавати неприйнятно. По-друге, це одразу буде вирішувати питання нашої присутності Сіверськ-Білогорівка, а відповідно величезних загроз і для Лисичанська тимчасово окупованого, і для тимчасово окупованої Кремінної. Тому в військовому сенсі Бахмут має величезне значення, Окрім того, що там постійно сточуються тисячі військ ворога.
Угу.
До речі, завчора маємо дуже добру статистику, 1010, це четвертий показник за рік останній. І, як на мене, це чергове свідчення, скільки сили засобів вони кидають на фактично одну точку, яка називається Бахмут, і Вугледар, Авдіївку і Мар'їнку, бо, по суті, лева частка боїв точиться саме там.
Угу. Угу. Пане Олександре, я, звісно, теж, ну, як і всі, мабуть, в Україні, от щодня звертаю увагу саме на ось це число, число втрат з російського боку. З одного боку, з пересторогою, тому що ми не говоримо про українські втрати, а вони теж становлять менше число, але якоюсь мірою суголосне із тим, про що повідомляється. Але найголовнішим чином, тому що от за даними розвідки, української розвідки, 320-350 тисяч ось цього особового складу було зосереджено на українських тимчасово окупованих територіях або поруч із українськими кордонами. І коли ми щодня бачимо число втрат російських в живій силі, яке наближається до тисячі або перевищує її протягом уже кількох тижнів, це означає, що мінус 15, мінус 20, можливо, мінус 30 тисяч уже від часу того повідомлення є.
Так, треба завжди у то число, про яке там говорять, про те, якась там кількість у тисячах сконцентрована на підступах якихось, ділити на два, бо реально одна частина – це тили резерви, і друга частина – це та, котра відправляється відповідно у бій.
Угу. Угу.
Тому в таких показниках це буде ще більше. Це фактично в один день виходить до 1% в живій силі. А повірте мені, чомусь я думаю, що в техніці цей показник окремі дні буває ще й значно вищий.
Угу.
Бо не тільки жива сила здобуває результат на полі бою. І, власне, як на мене, саме техніка, точніше її відсутність, вирішить результат цієї війни і російсько-української війни на протязі найближчого року. Бо Захід таки нам техніку буде давати, а в росіян поповнення може відбуватися за рахунок дуже старих в часі і непідйомних, по суті, з консервації зразків, які вони намагаються підняти.
Угу.
Тому, власне, не рахунок у втратах є головний зараз на шальках терезів, хто переможе, хто здобуде перемогу у черговій битві, операції чи цілій війні, а, власне, рахунок у техніці і, напевно, боєприпасах до неї. Бо, власне, боєприпас артилерійський в першу чергу вирішує зараз на цій війні все.
Угу. Пане Олександре, ви, от вам зрозуміло зараз, на ваш погляд, уже складається, стає виднішим, так би мовити, от російська тактика і їхні наміри, куди вони хочуть спрямовувати свої найближчі удари. Все ж таки це продовжувати тиск на Бахмут, це намагатися щось робити з Вугледаром і наступати там знову, незважаючи на те, що там вони зазнали чи не найбільш нищівних втрат, чи все ж таки переносити північніше свій удар на Луганщину?
На щастя для нас, для Збройних сил України і для всієї України, Путін не чекає від російського командування військового ніяких пауз. Він вимагає наступати одразу на всіх напрямках. Його цікавить і Куп'янськ, і Кремінна Лиман, і ситуація по дирекції на Сіверськ. Зрозуміло, що Бахмут. Вони невпинно штурмують з перших днів Авдіївський і Мар'їнський напрям. І навіть після нищівних поразок під Вугледаром, де вони реально поклали дуже багато людей. Знову ж таки, мова йде на, очевидно, не одну десятку тисяч.
Угу.
Вони все одно намагаються наступати і там, та ще й перегруповуються на південному напрямку. Очевидно, що в очікуванні українських контрударів, а саме там, на Запоріжжі.
Угу.
Тому це нам все йде на користь, що вони не концентруються в якийсь один кулак, а намагаються одночасно розгортатися на всіх напрямках.
Угу.
Що стосується, знову ж таки, їхнього технічного забезпечення, буде можливість їм, я переконаний в цьому, кидати в бій просто з автоматами Калашникова, будуть і це робити.
Угу.
Тому що, ну, якби Жуковщина в них, та, як би мовити, у їхнього командування в крові. Тому це все нам на руку. І зараз нам дуже на руку ось така весняна погода з дощиком, бо вона дає можливість підготувати наші сили для контрудару. І я сподіваюся, що кінець весни покаже всю нашу силу і міць, власне, в наступі, а не лише в обороні, як це має місце зараз.
Угу. Нехай весняний дощик буде важливою паузою, аби земля родила, і вона родила не тільки хліб цього року, а родила певність і сили української армії для перемоги. Трішки докладніше на Луганщину я попрошу звернути увагу і додамо інформацію. У Луганській області ситуація на фронті залишається стабільно важкою, але контрольованою Збройними силами України. Найскладніше у районі населеного пункту Кремінна. Про це повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Посадовець зазначив, що ворог намагається кидати туди і кадрових військових, і свою сучасну техніку, і танки Т-90, і техніку підтримки БМПТ «Термінатор». Водночас, за його словами, зараз немає жодних проривів із боку окупантів, хоча вони щодня намагаються знайти слабку ділянку в українській обороні. Луганщина певний час була от тим напрямком, де без якихось теж проривів, дуже швидких, але українські сили рухалися поступово і де не давали спуску росіянам. Росіяни намагаються тиснути і контролювати цю ділянку фронту.
Так, але успіхи у них там, я би так сказав, дуже скромні. Навіть подолати для них такий дуже складний рубіж. Річка Жеребець вони не можуть, якщо глянути на мапу, то це та річка, яка умовно відділяє, вона впадає в Сіверський Дінець, але вона відділяє десь приблизно посередині, власне, Кремінну і Лиман.
Угу.
А допоки вони не вирішать це питання, то подолання цього рубежу, то про Лиман ніякої мови немає.
Угу.
Ще важче для них виявилася, так би мовити, лінія або дирекція на Куп'янськ, тобто, незважаючи, що там вони намагаються максимально підсилені з російської території вести наступальні дії, а просування їх більш ніж скромне. Ну, а на досить великому напрямку між Кремінною та Куп'янськом, я маю на увазі там і район Сватова, взагалі їхні успіхи більш ніж скромні. Тому ще одна неможливість якогось там їхнього успіху під Кремінною, я вже за неї говорив, це то питання, що українські війська зараз контролюють Сіверську Білогорівку і постійно загрожують російському війську в Кремінні, власне, з півночі.
Угу.
Тому ситуація на цьому напрямку для них далеко не найкраща. Як я вже сказав, наказ Путіна наступати на всіх фронтах вони мусять виконувати, адже завдання на кінець березня вийти на адміністративні кордони Луганської, Донецької областей ніхто не знімав, бо це якби головне завдання для всього того Шобла, Герасимов, Шойгу тощо. Очевидно, що Путін з них спитає 1 квітня, ну а так би мовити, а де результат?
Угу.
Тому вони намагаються пхатися по всіх напрямках, але якихось там успіхів по жодному з них вони не мають, в тому числі і по Луганському.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от як на фронті відчувають і чи відчувається насправді, чи має результат от ті явища, про які повідомляємо, зокрема, і ми? Наприклад, вибухи на складах боєприпасів, які відбувалися протягом попередніх тижнів, або повідомлення про великий вантаж, зокрема, артилерійського боєкомплекту, який, імовірно, із Ірана прибув до Російської Федерації, а йшлося про, ну, підозра така існувала, інформація потрапила до ЗМІ, що можуть бути мільйони одиниць просто на конкретному кораблі, могли бути транспортовані. От ці речі доходять, так би мовити, до фронту. Відчутно на фронті результат і підтвердження, так би мовити, того, що в одному місці знищується боєкомплект, в іншому місці от постачається.
Ну, дивіться, є, так би мовити, короткотермінові якісь такі речі, де це можна відчути, і є довготермінові.
Угу.
А глобально все вирішилося з присутністю хаймарсів на фронті, бо тоді в повітря злетіли, я не думаю, мільйони російських боєприпасів, які були необачно підігнані максимально близько до лінії протистояння.
Угу.
Після цього росіяни почали вигадувати, по суті, нову логістику, де залізниця вже не підвозить відповідний боєприпас за 20 кілометрів до лінії фронту, а де доводиться вести його за 40, 50, 70 кілометрів на вантажівках.
Але навіть так, він є достатньо вразливий, тому з тих 15 мільйонів снарядів до всіх калібрів, якими вони володіли на початок вторгнення, у них залишилося, я думаю, мільйона 3. Звідси різниця в настрілі на добу. Тому що зараз вони рідко коли собі можуть дозволити більше 15 тисяч. Ну і тепер нарешті про короткотермінові, так би мовити, цикли навколо оцього питання, як присутність боєприпасу. Ну, дві речі. Перше, це інколи, коли буває хмарна погода і дощ, то їхня активність різко знижується з двох факторів. Артилерія стає дуже неточною і за рахунок погоднього явища, і за рахунок відсутності артрозвідки. Тобто це один момент. Другий момент, так, дійсно бувають паузи, коли рознесуть добрячий склад, і їхня логістика приблизно за кілька днів після цього починає просідати. Тобто вони відстрілюють той запас, який мають. Це явище потрохи-потрохи стає системним по всій лінії фронту. І так само не менш системним стає явище, коли набагато краще працює наша артилерія. Це пов'язано зазвичай тоді, коли ми виносимо повітря їхньої станції радіоелектронної боротьби. Ось тут тоді у показниках, які робить Генеральний штаб, ще більше знищеної техніки і ще більше знищеної живої сили. Так, ці речі взаємопов'язані, отакі цикли є короткотермінові. Відчувається підрив великого складу за 2-3 дні після цього підриву на відповідній ділянці фронту, на яку він був розрахований.
Пане Олександре, і трішки про російські зусилля на території Російської Федерації або на тій території, яку вони контролюють із тимчасово окупованих українських ділянок, тому що тут, от хай їхні помилки, звісно, працюють на нашу користь, і тут і про розкрадання, вочевидь, певне, і про якісь корупційні речі йдеться, або просто про неправильні пріоритети. Будівництво оборонних ліній росіянами у Білгородській і Курській областях є інформаційною операцією. Так вони хочуть зобразити Україну загрозою для Російської Федерації. Про це пише Інститут вивчення війни. Ба більше, зазначається, що російські чиновники витратили 10 мільярдів рублів на будівництво оборонної лінії. А це, вважають аналітики, ймовірно, є марною тратою коштів на тлі питань про здатність Росії фінансувати свої військові зусилля в Україні. Натомість будівництво укріплень в окупованому Криму свідчить про невпевненість росіян у спроможності утримувати захоплені території. Пане Олександре, як ви схарактеризуєте от саме таку ситуацію з будівництвом ось цих оборонних ліній там, де прямої загрози нема?
Ну, тут кілька факторів.
Олексію, тут кілька факторів, і фактор розпилу ви вже згадали. Створювати якусь там, як вони російською кажуть, засічна якась там черта, та вони говорять. От, у 21 столітті немає ніякого змісту. Так само, як, напевно, дуже мало змісту є в тому, щоб рити на пляжах Криму відповідні окопи, бо навряд чи ми зараз маємо потенціал, я маю на увазі Збройні Сили України, для великих десантних операцій.
Угу.
Очевидно, що будь-яким нашим операціям на території Криму буде передувати в першу чергу довга артилерійська підготовка, для цього треба достатньо боєприпасу і, головне, далекої дії.
Угу.
Десант – це їхнє, знаєте, таке собі психологічна установка, що давайте ми там зробимо копи, щоб часом українці не полізли. Те саме стосується Білгорода. З моменту повідомлень про так звану танкову коаліцію, я так розумію, для них це перша психологічна реакція: давайте збудуємо з цими пірамідками якусь там чергову лінію на кшталт того, як свого часу французи будували лінію Мажино.
Угу.
Нагадую, що німці дуже просто її обійшли відповідно в Другій світовій війні, і зараз вона слугує як пам'ятник інженерній думці, яка не вгадала хід і розвиток відповідно військових дій на теренах Європи. А тому для мене особисто це все вкупі. І розпил бюджетних грошей, і спроба мобілізувати населення, навіяти страх, тобто додаткова пожива для пропаганди, але це також психологічна реакція, яка свідчить про те, що вони нас реально бояться. Одна справа Білгород, але, як я вже сказав, копати на Сакському узбережжі і, відповідно, думати, що ось-ось український десант буде висаджуватися на кримській пляжі, що ж, нехай думають.
Угу.
Це їхнє право, так би мовити, це як мінімум свідчення того, що вони нас бояться.
Угу. Пане Олександре, ну дійсно, от те, що в Білгородській області, може бути чистою пропагандою. У Криму от бояться. А як ви гадаєте, на що і на які терміни вони розраховують? Я зараз не питаю, що будуть робити ЗСУ, куди вони будуть рухатися і коли. Але от як ви гадаєте, за діями, до яких вдаються зараз росіяни, на що вони розраховують?
Ну, я думаю, що вони зараз гарячково мали би перекидувати в Чорне море весь наявний і скупляти весь наявний поромний транспорт, адже у випадку успішної операції українських збройних сил їхнє військо на півдні України, я маю на увазі, їхнє військо може бути відтиснуто в Крим повністю, а кілька залпів навіть за застосуванням Нептунів можуть вирішити питання функціонування Кримського мосту дуже надовго.
Угу. Угу.
І тоді ось ця вся військова база на 1,5 мільйона громадян Росії, насичена військовою технікою, просто не буде мати чим живитися. Тобто не буде ні паливно-мастильних матеріалів, ні продуктів у потрібній кількості, ні води.
Угу.
І все це якось треба буде доставляти. І повірте, я думаю, що українська авіація, артилерія буде дуже чітко розмежовувати цивільні вантажі і вантажі військові.
Угу.
Тож це все буде для них непросто. Тобто я би на їхньому місці думав саме за ці речі, а не про функціонування якихось там кількох ліній оборони на кримських пляжах.
Угу.
Але що ж, росіяни є росіяни. А раз вони взялися копати окопи, нехай копають.
Отже, порада від нашого співрозмовника сьогоднішнього Олександра Ганущина: краще опікуватися росіянам не спробами якоїсь ефемерної оборони своїх позицій у Криму, а евакуацією. От тоді будуть більш готові до того, що насправді на них чекатиме найближчим часом.
Вона, до речі, вже і почалася. Вона вже і почалася. Є дуже багато повідомлень, як окремі російські високопосадовці і з цивільної сфери, так би мовити, з військової, потрохи вивозять і дружин, і награбоване майно з українського Криму.
Угу.
Це, до речі, є найкращим свідченням для їхніх сусідів, підлеглих і просто тих, хто це бачить, очевидців. Тому хай би цей процес, так само, як, повірте, окопи, це діє дуже серйозно.
Угу.
Як це Росія, як це захист, як це Друга армія світу, як це все разом поєднується.
Угу. Власне, от ну хай на цьому позитивному аспекті будемо ставити фінальну крапку. Дякую дуже за сьогоднішню розмову, пане Олександре. Сил, наснаги і швидшого руху до перемоги. Бажаю нам усім. Дякую вам іще раз. Олександр Ганущин, майор 103-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, депутат Львівської облради, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Дякую вам.